Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі гвардійці, вітаю вас з Днем Благовіщення, з великим православним святом, яка Свята Церква згадує подію, яка відбулася в Горниці, де пречисто Пречистої Діви Марії з'явився Архангел Гавриїл, який сповістив їй про благовістку, і вона відповіла йому: «Та станеться мені за твоїм словом». Станеться за твоїм словом так би і в нашому житті. Бо коли людині все добре, коли вона радіє, тішиться, дуже спокійно і радісно можна приймати всі ті дари, які дає нам Господь, але випробування. Бо Діва Марія теж знала, що буде випробування, і меч болю проб'є її святе серце. Але воля Божа, воля Божа, розуміючи, що через неї прийде Спаситель світу і буде радість на всьому мирі, надихала її так само, і ми з вами, користаючись за прикладом Пречистої Діви Марії, будемо вірити, що все, що дає нам Господь, все, що Він дає для нашої перемоги, воно є во славу Божу, в процвітання нашої держави. Разом до спасіння. Слава Ісусу Христу!